Зачекай, зачекай! Знайди декілька секунд для своєї душі. Один учень подорожував зі своїм вчителем, і він мав одне завдання – пильнувати його коня. І одного разу, приїхавши пізно у заїзд, учень був дуже втомлений і не мав сили прив'язати коня. І в своїй молитві він попросив Господа, щоб Господь подбав про коня. На наступний день зранку вчитель і учень встали і не побачили коня. Тоді вчитель запитав учня: де є кінь? Я ж тобі доручив його пильнувати. Учень відповів, що я був дуже втомлений і я доручив Господеві у своїй молитві подивитись за конем. Тоді вчитель сказав: ти мав завдання прив'язувати коня. І чи ти не знаєш, що в Бога немає інших рук, крім твоїх? Господь працює через наші руки, допомагає, підтримує. Дорогий Господи, допоможи нам добре використовувати свої руки і трудитись на Твою славу. Ісусе, дякуємо Тобі за цей день. Благослови нас, благослови наших рідних. Провадь нас так, як Ти хочеш. Амінь. З Богом! Підпишись на канал.